Плануєш бізнес мийки самообслуговування, та в тебе дуже багато питань стосовно вибору земельної ділянки, як займатися бізнесом мийки самообслуговування та бути кращому в своєму місті. Звертайтесь, з тобою Цибульов Дмитро і канал Мийки самообслуговування як бізнес. В даному випадку я знаходжуся в місті Тернополі на виїзді по вибору земельної ділянки. Ну що ж, давайте про головні моменти при виборі ділянки. Перше – це комунікації та можливість підведення їх на цю ділянку. Яка ціна і можливість? Далі. Рельєф ділянки. Треба робити геологічний аналіз ґрунту. Тому що ділянка знаходиться в низині, і все це може сказатися на додаткових витратах при будівництві мийки. Третє. Зона заїзду на саму мийку та геометрія ділянки, котра совпадає з умовами швидкісного режиму проїжджаючих автівок. Це основні питання, на яких потрібно акцентувати увагу при купівлі ділянки. Звертайтесь повністю до мене, якщо вам треба професійний підхід в організації бізнесу мийки самообслуговування.
But I keep on falling. But I keep on falling.